Доброго дня, шановні колеги! Перш за все, я хочу поінформувати вас, що сьогодні вранці о восьмій годині відбувся парламентський молитовний сніданок, де були присутні всі представники всіх фракцій, де були присутні високі міжнародні гості. Зараз у нас на трибуні є конгресмени, сенатори, представники багатьох європейських країн, Даг Берлі, який є організатором сніданків молитовних в Сполучених Штатах. Я прошу, давайте привітаємо, подякуємо їм за те, що вони відвідали Україну в такий важкий час. Сьогодні вранці ми разом з нашими друзями, з нашими гостями молилися за Україну, за народ України, за мир в нашій державі. Ми сьогодні говорили про те, що кожен наш шаг мусить бути з вірою в Бога, з вірою і любов'ю до людей. І тому я хотіла би, щоб ми кожен день слідували заповідям Божим, кожен день слідували за Ісусом Христом і робили ті справи, які, власне, як віруючі люди, ми зобов'язані робити на цій землі. Але в той же час ми не маємо права з вами не бачити, як сьогодні важко живеться людям. Сьогодні на площі перед парламентом зібрались тисячі людей, які сьогодні представляють всі сорок п'ять мільйонів українців, які хочуть сьогодні справедливості від парламенту. І тому я прошу вас відкласти сьогодні в сторону всі питання, які носять суто політичний характер, і розглянути сьогодні п'ять законопроектів, які можуть дати результат людям. Це означає подбати про те, щоб у них були гідні заробітні плати і пенсії, проіндексувати, зняти податки з пенсій, це вже соромно, зняти все, що пов'язано з корупцією на тарифах, і знизити тарифи. Сьогодні зібралася Рада коаліції, і ми підтримали такий шлях. І я вірю, що парламент прийшов для того, щоб життя кожного українця стало кращим і щоб ми повернули мир в державу. Дякую за увагу. Слава Україні!